Привіт! Ми в мене на стройці знаходимось. От, хочу вам з вами поділитися кое-чим. Значить, поки зробив такий простий преобразователь. Е, освітлення буде робити при любих синус, не синус, все робить. Ось такий перетворювач, преобразователь. Зготовлений, як кажуть, на коленки. Зараз от світла нема, можна його запустити. Зараз продемонструю. Ми знаходимося ж хорошій настройці зараз. Жінки кабінет тут рядом. От. Значить що, обычный мультигенератор, ключі, радіатори саморобні і трансформатор від безперебойного блоку питания. Вот. Так. Значит, простий такий варіант. Это мы підключаємо два акумулятора. Так як я ще не купив хороші зажимчики, хороші провода треба зробити. Ну, це дуже все гарно робить. Так. Отакий звук іздається, того що тут нема синуса. Ідемо, виключаємо у нас один автомат і підключаємо до розетки. Зараз світла нема, но у нас воно є. І у жінці в кабінеті робить раз, робить два. Можна включити і оцю лампу таку з лінзою. І вона робить. І можна включити душ, туалет. І тут робить. І це ж все. Спокійно він витягує. Так що Він спокійно тягне акумулятор освітлення. Так що як, як клієнти бувають, приходять, от, і світла нема вечором, вже темніє рано, тому от виключаю, зараз знімаю, акумулятор даже під нагрузкою. І все. Все потухло. Під нагрузкою включаємо. Конечно, треба виключати холодильник, виключати кондиціонер, того що це не синус, це називається, його називають трапеція. Е, сигнал. Ну, я б сказав би, що там не трапеція, там прямоугольний сигнал. Йдуть прямоугольники. Якось так. Схемку на екрані буде. Це дуже простий перетворювач, який може вдома пригодитися кожному, любому, на якусь чи доску, чи ще щось там, ну, зібрати. Тут стоять не біполярні транзистори, а польові Р Ф дев'ятсот сорок. От. Ось така платочка. Все на, як воно називається, імітація печатного монтажа. Колись так при Совєтському Союзі ще робили, коли було тяжко знайти плати фольгіровані, щоб витравити, зробити плату. Ну, оце від згорівшого блока безперебойного до комп'ютера. Він тут ватт двісті п'ятдесят триста п'ятдесят десь. Я тут навіть не можу толком розібратися, що тут написано. Яка в нього є мощність цього трансформатора. Підписуйтесь на канал. Далі буде ще інтересне. Того, що чекаємо транзистори, будемо робити синусний перетворювач. От. На виходний, виходний транзистор. Польові, як на зараз по-модному називають, мосфети.
І ще хочу сказати, значить, хто хоче, можете донатити. Хто не хоче, помагайте так, Збройним силам України. Е, Саме лучші донати в мене, допустим, я доначу через Монобанк. У мене є Монобанк, є в телеграмах там ссылки. Такі телеграм-канали, як ОМ ТВ. От, другі, деякі ще не пам'ятаю. Є YouTube канал ОМ ТВ, в них є група в телеграмі ОМи. От, там ми збираємо дуже швидко на все, на дрони, на помощь, на ремонт авто, на, ну, багато які всі. Не треба було, якщо ви навіть можете бажати там двадцять-п'ятдесят гривень. Скинув кожен раз, розчитав якусь суму, там хай п'ятсот гривень доната там на місяць. Ти можеш, не треба її сразу п'ятсот гривень донатити, можна подонатити, як кажуть, допомогти більше багатьом. Ми цим допомагаємо Збройним силам України. І ми наближаємо нашу перемогу. Все, пока-пока.